Колишній суперник Олександра Усика та екс-чемпіон світу Тоні Белью прокоментував рішення Даніеля Дюбуа знову вийти в ринг проти українця. За словами британця, такий крок потребує неабиякої сміливості, адже сам Белью зізнався, що на місці Дюбуа не став би ризикувати вдруге. Я віддаю належне Даніелю за те, що він знову вийде на ринг, бо якби мені запропонували реванш з Усиком, я би втік якнайдалі, відповів Белью. Тоні додав, що Даніель має усі шанси взяти реванш в Усика, хоча сам вважає, що перемогу святкуватиме у Лондоні Олександр. Якщо він не дозволить Усику збити себе з пантелику, він залишатиметься в бою, але початок буде для нього дуже важким, бо Усик знає його сильні сторони, і, чесно кажучи, він також знає його слабкі сторони, бо вже бився з ним раніше, сказав Белью. Відомий британський тренер Ксав'є Міллер, який тренує Діліана Вайта, вважає, що кар'єра Олександра Усика краща за кар'єру Евандера Холіфілда. Про це Міллер сказав у коментарі для Seconds Out. На даний момент Усик для мене як Евандер Холіфілд. Він пройшов через вагові категорії та домінував. Я вважаю, що він дуже особливий. Усик – це дуже складний пазл. Він уже усів у надважкій вазі, він реальний супертяж. Навіть у Холіфілда це зайняло час. Але зараз ти не дивишся на нього, як на бійця з іншого дивізіону, він зараз чемпіон супертяжкої ваги. Він виглядає як супертяж, рухається як супертяж, не відпускає. Йому зараз там зручно. Багато наших чемпіонів говорили, що коли вони піднімалися у вазі, вони не могли повірити в ті різниці у вазі опонента, різниці в його силі. Подивіться на Усика проти Чісори кілька років тому і подивіться на нього зараз. Це зовсім інший супертяж, заявив Міллер. Фахівець також вважає, що Олександр має піти з боксу після реваншу з Даніелем Дюбуа, а не затягувати з рішенням, як зробив Холіфілд. Особисто я вважаю, що після цього бою Усику краще піти. Я гадаю, у нього була чудова кар'єра. Я думаю, різниця між ним і Холіфілдом у тому, що він піде у правильний час. Холіфілд продовжував надто довго. Після того, як він побив Тайсона вдруге, він мав піти. Він зробив усе, що треба було зробити. У його рекорді був Боу, нічия з Леноксом Льюісом, у нього було дуже гарне резюме, але він продовжував надто довго. Тож я хотів би, щоб Усик пішов після цього бою. Чекаю, не дочекаюся поєдинку, але я реально не можу дати прогнозу, додав тренер Діліана Уайта.
Колишній чемпіон світу у надважкій вазі Володимир Кличко згадав, як у його тренувальному таборі свого часу побували майбутні зірки боксу Ентоні Джошуа, Тайсон Ф'юрі, Деонтей Вайлдер та Джозеф Паркер. Кличко розповів, що хоч і не спарингував із Ф'юрі, той був присутній у таборі за ініціативою легендарного тренера Еммануеля Стюарда. А з Джошуа українець проводив спаринги ще до їхнього бою у сімнадцятому році. Молодий Джошуа допомагав мені готуватися до титульного захисту. Я вже тоді розумів, що згодом ми зустрінемось на рингу, сказав Володимир. Кличко підкреслив важливість сильних спаринг-партнерів для розвитку і підтвердив, що ідею «залізо точить залізо» йому прищепив саме Стюарт. За словами Володимира, багато з тих бійців ще були аматорами, але вже мали величезний потенціал. Колишній чемпіон світу у чотирьох вагових категоріях Рой Джонс-молодший підтримав сорокадев'ятирічного Володимира Кличка, котрий розглядає можливість повернення на ринг. Володимир Кличко досить сильний, щоб зробити будь-що. Люди не усвідомлюють, що для важкоатлетів повернутися трохи легше. Коли ти такий великий, маєш ударну силу, інтелект, то, на мою думку, Кличко трохи випереджає Тайсона Ф'юрі щодо розуміння боксу, а щодо сили удару, він точно сильніший за Ф'юрі. То чому б йому не повернутись? Якщо він витримує удар, то чому б і ні? Але підборіддя завжди буде проблемою для Кличка. Знаєш, це була одна з його слабкостей у найкращі роки. Якщо потрапити до підборіддя, то можна було його дістати. Але треба ще до нього дістати, цитує Роя Seconds Out. Легендарний філіппинський боксер Мені Пак'яо хоче провести кілька боїв після відновлення кар'єри. Як розповів радник Пак'яо Шон Гіббонс, Мені мріє побитися з непереможеною зіркою боксу Джервонтою Девісом. За словами Гіббонса, Пак'яо спочатку планує завоювати титул W B C у своєму бою з Барріосом, а далі взяти курс на поєдинок з американцем, який досі уникав зустрічі. Ми би хотіли побачити Конора Бена і Джервонту Девіса, але Мені Пак'яо мав на увазі інше. Він почав з титулу чемпіона світу за версією W B C, який був його першим поясом W B C у найлегшій вазі. Це буде дивовижний момент, коли він виграє ще один пояс W B C, і це не буде його останнім. Коли він переможе Маріо Барріоса, вишукайте їх у ряд. Його мрія – бій із Джервонтою Девісом. Йому подобається цей бій. Він намагається досягти цього бою протягом кількох років. Джервонта постійно говорив, що не хоче битися з ним у шістдесят п'ять і сім. Потім він іде і отримає прочухану від Ламонта Роуча. Тож Мені Пак'яо може отримати цей пояс, і це буде чудова поїздка, сказав Гіббонс. Поєдинок Пак'яо та Барріоса відбудеться дев'ятнадцятого липня на арені ем джі ем Grand у Лас-Вегасі.
На кону стоятиме титул W B C у напівсередній вазі. Востаннє сорокашестирічний Пак'яо виходив на ринг у професійному поєдинку в серпні двадцять першого року, коли поступився одноголосним рішенням суддів кубинцю Йорденісу Угасу. Дякую за перегляд. Буду вдячний за лайк та дзвіночок. Успіхів усім! Будемо на зв'язку.